В українських комуністів є претензії до президента Віктора Януковича, проте голосувати за його імпічмент вони не будуть. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив керівник виборчого штабу Компартії України Ігор Алексєєв. Він також висловив упевненість у тому, що глава держави щиро вболіває, аби парламентські вибори пройшли чесно і прозоро. Цим інтерв'ю ми продовжуємо серію передвиборчих бесід з представниками провідних політичних сил України. Матеріал підготували наші київські кореспонденти Оксана Лігостова і Руслан Дейниченко.
Потужність нинішньої виборчої кампанії комуністів вразила багатьох оглядачів. Соціологи кажуть, рейтинги ка пе у стрімко зростають за рахунок розчарованих прихильників партії регіонів. Керівник виборчого штабу Ігор Алексєєв впевнений, що у новому парламенті до нинішньої фракції у двадцять п'ять депутатів додадуться нові штики.
Инструктор большевистской дальше будет Я уверен, что количество депутатов, которые будут представлять фракцию Коммунистической партии Украины в следующем парламенте, будет значительно больше, чем сегодня.
Я впевнений, що кількість депутатів, які будуть представляти фракцію Компартії України в наступному парламенті, буде значно більшою, ніж нині.
Алексєєв називає виборчу кампанію далекою від ідеалу, але вірить, що президент Янукович робить усе можливе, щоб вибори пройшли чесно.
И мы полностью разделяем позицию президента Януковича, который неоднократно уже в последние дни заявил о том, что он, как кто бы то ни был, заинтересован в том, чтобы эти выборы были честными, прозрачными и показали всему миру, что в Украине действительно существуют демократические
Ми повністю поділяємо позицію президента Януковича, який неодноразово останніми днями заявляв, що він, як ніхто інший, зацікавлений, щоб ці вибори були чесними і прозорими, і показали усьому світові, що в Україні дійсно існує демократія і демократичні закони. Але, на жаль, факти на місцях доводять нам дещо протилежне.
процессы, демократическое законодательство. Но, к сожалению, факты на местах доказывают нам несколько обратное.
Безумовно, вмикається адміністративний ресурс. Я не думаю, що в цьому зацікавлений президент Янукович, який говорить про чистоту і прозорість виборів.
Я не думаю, что в этом заинтересован президент, который говорит о чистоте и прозрачности выборов.
Значить, є чиновники на місцях, які не розуміють, що треба виконувати закон.
Значит, есть чиновники на местах, которые не понимают, что им нужно выполнять закон.
Алексєєв уникає відповіді на запитання, чи у новому парламенті знову об'єднаються комуністи з регіоналами. Але твердо заявляє, з ким точно не увійде в коаліцію.
Мы никогда не объединимся с теми силами, которые, по нашему мнению, представляют прозападный вектор, я имею в виду
Ми ніколи не будемо об'єднуватися з тими силами, які, на нашу думку, представляють прозахідний вектор. Я маю на увазі об'єднану опозицію і інших.
силы объединенную оппозицию, другие политические силы, которые пропагандируют те идеи и те направления развития Украины, которые мы не приемлем.
Вони пропагують ті ідеї і ті напрямки розвитку України, які ми не сприймаємо.
У новій Верховній Раді комуністи обіцяють відстоювати мораторій на продаж землі та не полишають надій зробити російську мову другою державною.
Вопрос введения или не введения второго государственного языка русского должен решаться на референдуме путем опроса наших граждан.
Питання запровадження або незапровадження другої державної мови російської має вирішуватися на референдумі шляхом опитування наших громадян.
И это аксиома, которую наша партия поддерживает.
Це аксіома, яку наша партія підтримує, це вимога нашої програми.
Да, это наше программное требование.
Компартія проти того, щоб президента переобирати в парламенті. Але й імпічмент Віктору Януковичу не підтримають.
У нас, безусловно, есть претензии к президенту Януковичу.
У нас, безумовно, є претензії до президента Януковича, але питання імпічменту для нас не стоїть у порядку денному.
Но сегодня э, такой вопрос для нас не стоит на повестке дня.
Митний союз з Росією і єдиний економічний простір залишаються ідеалом комуністів. А в тому, що за майже три роки при владі проросійська коаліція, регіонали і ка пе у не змогли вирішити з Кремлем жодного принципового питання, вони звинувачують олігархів.
Нерешенность вопроса по газу и те торговые войны, которые, к сожалению, присутствуют в отношениях двух государств, которые потенциально должны быть стратегическими партнерами.
Невирішеність газового питання і торговельні війни, які є у стосунках двох держав, які потенційно мають бути стратегічними партнерами.
Тут нужно искать еще подоплеку в представителях того крупного капитала, который находится у власти и в Российской Федерации, и в Украине.
Пояснення треба шукати у представників великого капіталу, які знаходяться при владі і в Російській Федерації, і в Україні. В деяких моментах їхні бізнес-інтереси не співпадають.
И тут есть и бизнес-интересы, которые в некоторых моментах не совпадают.
Комуністи залишаються європесимістами. І з Заходом їм не по дорозі.
Мне не нравится, и моим коллегам не нравится политика двойных, а часто и тройных стандартов, которые э, употребляются во взаимоотношениях э, с Украиной со стороны и США, и Евросоюза.
Мені не подобається і моїм колегам не подобається політика подвійних, а іноді й потрійних стандартів, які використовуються щодо України як Сполученими Штатами, так і Європейським Союзом.
Когда идут какие-то указания, что нам нужно сделать.
Йдуть якісь вказівки, що нам треба робити.
Мы сами, наверное, разберемся. Пусть они разбираются по себе сами.
Ми самі, напевно, розберемося, а вони хай у себе розбираються самі.
С теми демократическими законами, которые, например, я считаю не такие демократические, как касающиеся выборов президента, например, того, тех же Соединенных Штатов.
Хай із своїм законом про вибори президента Сполучені Штати розберуться. В них теж було дуже багато проблем із підрахунком голосів.
У них тоже очень много проблем было и с подсчетом голосов.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.